Складна оперативна ситуація залишається в районах Торецька та Часового Яру. Про це заявив очільник ОТУ Луганськ Дмитро Запорожець. За його словами, на торецькому відтинку ворог штурмує малими групами під прикриттям мінометів та еф пі ві-дронів. Загалом тактика ворога залишається незмінною. Це артилерійські обстріли, штурмові дії та мінування. Щодо Часового Яру, то там росіяни активно використовують труби каналу Сіверський Донець для переховування під час негоди. Крім того, під прикриттям туману вони намагаються проникнути вглиб міста. Однак, за словами речника, оператори дронів Сил оборони фіксують ворожі переміщення та намагаються застосовувати всі можливі засоби для знищення ворога. Андрій Ковальов, кандидат політичних наук, офіцер Збройних сил України, на прямому зв'язку зі студією Апостроф TV. Пане Андрію, я вас вітаю. Добрий день.
Доброго дня, Олексію, слава Україні.
Героям слава. Пане Андрію, про ситуацію на, на Харківщині і на Донеччині, оці найнапруженіші точки, якщо можливо додати для глядачів ну, глибшого розуміння, точнішого і ще ширшого, ніж тільки було в цьому короткому звіті, будь ласка, допоможіть нам краще це розуміти.
Олексій, ну ми бачимо на відео такий, скажімо, місячний рельєф, у який перетворюють російські окупанти міста Донеччини і Харківщини. Скажімо, якщо ми порівнюємо е, тактику російських окупантів початку минулого року і початку цього року, то, скажімо, наприкінці минулого року, на початку цього, остаточно російські окупанти відмовились від дій великими тактичними групами, там, скажімо, ротами чи навіть там батальйонами. Ні, такого вже немає. Російські окупанти проникають малими групами. Інколи, на перший погляд, здається, що це абсолютно, ну, безрезультатно, абсолютно немає сенсу. Вони проникають по дві-три людини. Інколи це відбувається на мотоциклах, на мопедах, на гольфкарах, як це дивно не звучить, якщо це дозволяє рельєф. Зрозуміло, інколи може здаватися, що навіть там витрачати еф пі ві-дрони чи боєприпаси на такі малі групи, там по дві, по три людини, немає сенсу. Але насправді російські окупанти на це і розраховують.
Угу.
Вони досягають певної точки, там накопичуються і вже звідти намагаються розгортати е, свій більший наступ, більші штурмові дії. Тому, коли ми зараз бачимо відео, що еф пі ві-дронами е, українські оператори дронів намагаються наздоганяти одного, двох е, російських окупантів, коли б'ють по російських окупантах, які їдуть на мотоциклі, чи, скажімо, ну, е, минулого тижня було поширене відео, де, скажімо, українські десантники на бе те ері наздоганяли російських окупантів, які хаотично бігали по полю.
Це все спроби зупинити ось такі прориви двома-трьома людьми, які намагаються в одній точці накопичуватися, далі розгортати свій наступ і рухатись далі.
Угу.
Вони як таргани, знаєте, проникають е, у різноманітні шпарини.
Угу.
Ну і ключове, що е, російські окупанти, використовуючи каби, використовуючи е, машини дистанційного розмінування, які називаються У Р сімдесят сім, тобто е, такий свого роду броньований автомобіль, часто на е, гусеничному ходу, який вистрілює таку довжелезну е, стрічку з вибухівкою. Взагалі такі машини в Совєтському Союзі проєктувалися для е, розмінування, пробивання у мінних полях проходів.
Угу.
Але російські окупанти використовують ці е, У Р сімдесят сім для знищення цілих кварталів, тобто житлової забудови. І в такий спосіб вони намагаються зробити так, щоб е, знелюднити так, е, міста, е, знищити будинки, знищити взагалі будь-яку забудову, щоб у українських захисників не було жодної можливості десь закріпитися, десь переховуватися. І в такому разі для збереження життя і здоров'я українських воїнів доводиться відводити їх позиції на е, ті місця, де вони можуть закріпитися і тримати оборону. І ось такою повзучою, е, на перший погляд, вкрай повільною, але є тактика просування російських окупантів на цих напрямках.
Угу. Угу. А, я розумію, що ось це накопичення, наприклад, у трубах каналу водопостачального, це така специфіка конкретної місцевості, от щодо Часового Яру, так? Ну, не, не всюди є взагалі такі інженерні конструкції.
Абсолютно не скрізь, подекуди вони можуть використовувати е, каналізацію е, у містах, а скажімо, якщо це там е, ну, Донецька агломерація, то, скажімо, це були міста, які будувалися навколо великих підприємств, великих заводів з розвиненими комунікаціями, з розвиненими каналізаціями.
Угу.
Подекуди навіть на час війни проектувалося так, що навколо стратегічних заводів робилися укриття, робилися, ну, скажімо, от яскравий приклад цього ми спостерігали в Маріуполі, коли російські окупанти, е, захопивши Маріуполь, довго не могли захопити, наприклад, Азовсталь чи інші заводи, тому що під ними багатоповерхові е, підземні споруди.
Угу.
Те саме відбувається і в інших містах, використовують шахти, намагаються проникати через шахти. Зрозуміло, що, як я казав, вони як таргани лізуть у всі шпарини, намагаючись непоміченими, максимально непоміченими підійти.
Угу.
Особливо це стосується міської забудови, підійти в міській забудові до українських захисників. Наприклад, коли ми говоримо Про Торецьк, той самий, де тривають вуличні бої. Зрозуміло, що в таких вуличних боях, ну, фактично, бої часто ведуться за в одному будинку. В різних під'їздах можуть бути українські воїни, а в іншому під'їзді вже сидіти російські штурмовики, російські окупанти.
Угу. Угу. Пане Андрію, а скажіть, отаке накопичення, як ви кажете, от малесенький з двох-трьох людей такий загін якось потрапляє і чекає іще інших. От як, наскільки довгим може бути чекання за спостереженням? Як, скільки накопичуються росіяни?
Е, якраз суть в тому і, і, і є, що на перший погляд, коли вони йдуть на штурм двома-трьома е, людьми, це виглядає, е, ну, як би сказати, досить приречено. І на початках, коли тільки починали російські окупанти обкатувати цю е, свою таку тактику, е, українські захисники навіть не зважали. Вони дійсно намагалися їх знищувати, але на перший погляд це виглядало досить, ну, приречено, так, з боку російських окупантів. Але насправді, ну, буває по-різному. Вони дійсно накопичуються, намагаються закріпитися, повідомляють своїх командирів, якщо їх не, не, не знищили, так, і намагаються там е, хоча би е, ну, сформувати якийсь такий штурмовий загін до відділення, до взводу. Вони ж теж не можуть прогнозувати, скільки їх доповзе, скажімо, до е, точки, то, точки збору, але от такими більшими групами вони намагаються е, фактично накопичитись, щоб проникнути.
Угу. Угу.
Були от буквально від своїх побратимів я знаю ситуацію, коли подібна група накопичувалась, і їхня задача була пробитися якомога ближче до українських позицій. Фактично до українських позицій доповз тільки один російський окупант. Він дві доби, дві доби фактично пролежав, не дихаючи, так, під українськими позиціями. І коли він зрозумів, що ніхто більше на поміч не прийде, не прийде на допомогу, підкріплення не буде, він просто почав говорити до українських е, е, захисників наших, до українських воїнів, що хоче здатися в полон, тому що розуміє безперспективність своєї подальшого взагалі лежання перед українськими позиціями.
Угу. Угу. Пане Андрію, речник оперативно-стратегічного угрупування військ «Хортиця» Віктор Трегубов каже про те, що у росіян з одного боку вичерпується техніка, як, наприклад, танки, навіть законсервовані радянські поступово. З іншого боку, в нинішніх умовах вони виявляються неефективними. Але в будь-якому разі об'єктивний показник, що використання важкої техніки набагато менше стає і навіть авіації. Скажіть, будь ласка, от зокрема про авіацію. Чи а, це характерно для різних ділянок фронту, що авіації стає менше, і які причини, наприклад, винищення а, зараз, от за останні тижні, а, вже відчутної кількості нафтопереробних заводів і, а, головне, баз нафтових для збереження а, палива. Як це впливає на фронт? Чи є якісь, ну, конкретні вже висновки?
Е, Олексію, продовжують російські окупанти застосовувати авіацію. Тут не потрібно е, нам, знаєте, якийсь такий самообман, що ніби у російських окупантів вона вичерпалась. У російських окупантів є база зберігання, у російських окупантів є союзники, як ми бачимо, це Іран, є Північна Корея. Якщо вони відчують е, навіть якесь там, е, що їм буде бракувати чи бронетехніки, чи літаків, е, їм завжди зможуть їхні союзники по ось цьому е, блоку темних сил е, їм допомогти, на превеликий жаль. Е, Що стосується бронетехніки, ну, як я вже казав, російські окупанти наприкінці минулого, на початку цього року переходять до тактики штурмів, ну, скажімо так, те, що називається силами легкої піхоти. На мопедах, на мотоциклах, на гольфкарах. Російська бронетехніка дуже ефективно знищується українськими еф пі ві-дронами насамперед.
Угу.
І тому вони все менше і менше її застосовують, хоча, е, на перший погляд може здаватися, що техніка вичерпується, але навіть подивіться по зведенням Генерального штабу, скільки, ну, буквально кожен день є повідомлення про знищення танків.
Угу.
Ну, мінімум там два та...
А значить, вони, а значить, вони все ж таки йдуть.
мінімум два танки за мінімум два танки за добу, там буває і чотирнадцять, і п'ятнадцять танків.
Угу.
Тому російські окупанти використовують танки. Зрозуміло, що це не можна порівнювати з використанням танків у дві тисячі двадцять другому році. Та однозначно, що вичерпується. Але і російські окупанти, зрозуміло, що відкривають бази зберігання і дістають уже танки старої модифікації.
Угу.
Але попри те, ефективно діють українські безпілотні системи, і ці танки палять.
Безпілотні системи – це важлива е, частина, важливий рід військ зараз уже та в українській армії, а, повітряні сили. Але от щодо них, е, ну, певна, навіть, можливо, з елементом скандальності ситуація, принаймні в цьому намагаються розібратися самі ж армійські управлінці. Про переведення кадрів до піхоти у повітряних силах створили спеціальну комісію. Вона має дослідити переведення військовослужбовців повітряних сил в інші роди та види військ. Комісія працює із метою недопущення переведення військовослужбовців дефіцитних спеціальностей, що може суттєво вплинути на боєздатність підрозділів повітряних сил. Передусім це стосується тих, хто експлуатує та обслуговує технологічну авіаційну техніку, техніку зенітних, ракетних, радіотехнічних військ, фахівців РЕБ та інших спеціальностей, укомплектованих мобільних вогневих груп, а також військовослужбовців, які проходили навчання за кордоном на західні зразки озброєння. У разі встановлення порушень їх виправлятимуть. Ось така інформація з'явилася, зокрема і в соцмережах була оприлюднена від імені повітряних сил. Скажіть, будь ласка, пане Андрію, із середини, якщо вам відомо про те, як, як ситуація розвивається, якого вона масштабу, коли від цілого роду військ з'являється таке повідомлення, ну, Виникає підозра в тому, що е, якийсь процес виходить з-під контролю або не керований. Хоча таке про армію не подумаєш, бо все ж таки армія – це дуже чітка структура, ієрархічна, у якій, ну, я, накази, як мінімум, не усні, а письмові, все проконтролювати можливо і все повинно бути дуже чітким. Чому виникає ця проблема і чому цілий рід військ каже: окей, ми спробуємо розібратися. Ось вам е, телефони гарячих ліній, якщо це відбувається, дзвоніть.
Олексію, е, така, знаєте, реактивна позиція командування е, повітряних сил, і перед тим була реакція Генерального штабу. Ну, е, на превеликий жаль, е, змушені реагувати на, е, знаєте, безсовісні, е, беззмістовні, брехливі повідомлення політиків. Тому що деякі політики, замість того, щоб допомагати Збройним силам, хайпують на військовій темі, особливо е, не розібравшись у ситуації. Ну, це я зараз говорю, е, щось подібне розганяв пан Юрій Бутусов у себе на Фейсбуці, е, народна депутатка Мар'яна Безугла. Е, насправді ж, повітряні сили складаються не лише з льотного складу. Зрозуміло, що є пілоти, е, є е, інженерні служби, е, авіаційні служби, які обслуговують літаки, є служби, які обслуговують аеродроми, але також є е, військовослужбовці, які охороняють аеродроми і різноманітні е, підрозділи авіаційних служб. Е, всі ці підрозділи охорони аеродромів, вони е, у, у Збройних силах України існує поняття військово-облікової спеціальності. Тобто кожен офіцер, кожен сержант, кожен солдат, він має свою військово-облікову спеціальність, тобто, грубо кажучи, функцію, для що цей військовослужбовець може робити. І ось у цих підрозділів охорони аеродромів і охорони підрозділів повітряних сил, у них у всіх військово-облікові спеціальності стрілець, тобто піхотні спеціальності. Фактично це піхотні підрозділи, які є у складі повітряних сил, які залучаються для охорони і оборони цих, скажімо, споруд, там аеродромів чи інших підрозділів. І ось уявіть собі, що суспільство вимагає від командування, від керівництва Збройних сил України справедливості, ротації, щоб ті військовослужбовці, які не перший рік перебувають на передовій, перебувають в окопах, щоб їх хтось замінював. І тому у Збройних силах України існує цілком законна і цілком справедлива ротація, коли людей з військово-обліковими спеціальностями стрілець тилу, тилових підрозділів переводять у бойові бригади, а людей із бойових бригад з військово-обліковою спеціальністю стрілець переводять у тилові підрозділи. І це цілком справедливо і цілком правильно, щоб люди, які є на передовій, відпочили. Знаєте, цілком безвідповідально з боку політиків Немов би з повітряних сил когось кидають у піхоту. Це частина запланованої е, ротації військ, і ну, це цілком справедливо, тому що у е, підрозділах охорони аеродромів хлопці, які мають таку саму військово-облікову спеціальність, як ті хлопці, які перебувають на передовій. І хлопці в охороні аеродромів е, там служать ну, по три роки від початку повномасштабної агресії, служать у тилу, е, вони не мають бойового досвіду, не служили на передовій. Тому цілком справедливо, щоб за рахунок цих підрозділів відбувалася ротація. І це відбувається не тільки в повітряних силах, це відбувається і в інших е, видах і зразках, е, ну, видах е, сил, е, Збройних сил України відбувається така внутрішня ротація, коли відбувається поповнення і ротація у бойових бригадах, щоб люди здобували бойовий досвід, щоб люди не тільки служили в тилу, а й служили е, на передовій і служили у бойових бригадах. І на превеликий жаль, ось така внутрішня ротація, якої, нагадаю, вимагало суспільство від командування Збройних сил України, е, ну, очевидно, комусь не сподобалось. Той, хто служив весь час у тилу і не хоче їхати е, служити у бойові бригади, він здіймає е, ось таку хвилю невдоволення, але, знаєте, у цьому є просто е, така, такий, така невеличка брехня, все це, і потім це виглядає так, немов би, даруйте, мало чи не пілотів, мало чи не, е, скажімо, е, скажімо, таких е, навчених інженерів, нібито забирають з повітряних сил і відправляють в бойові бригади, хоча це абсолютно не відповідає дійсності.
Угу.
І ми з вами просто зараз бачимо е, ну, класичну брехню, класичне пересмикування у виконанні українських політиків, які, до речі, дуже активно підхопило е, російське ІПСО, е, і також розганяє через свої там телеграми, через Тікток, через свої пропагандистські медіа різноманітні, що, мовляв, подивіться, в Україні все настільки погано, що вони вже пілотів знімають з літаків і відправляють у бойові бригади, відправляють на, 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 на передову.
Угу. Пане Андрію, скажіть, будь ласка, от створення цієї комісії повітряними силами, я розумію, дійсно окремої служби, привертає увагу, що дійсно навіть контактні дають такі номери гарячої лінії в цьому повідомленні для того, аби, якщо відбуваються якісь порушення, можна було звернутися, зафіксувати і в подальшому якось розібратися, чи є порушення, чи немає. Вичерпує напруження цієї ситуації, чи ще щось має відбутися?
Олексій, це відбувається тому, що є відео, так, зокрема, яке там активно розганяють в Тіктоку, в соціальних мережах, коли хлопці з роти охорони на фоні літака, ну, вони як охоронці аеродрому мають доступ до літака, вони на фоні літака записують відеозвернення.
Угу.
Але що думають пересічні українці, які, до речі, можливо, не мають уявлення про Збройні сили. Якщо хлопці стоять на фоні літака, мабуть, пілоти. І для того, щоб вичерпати цю напругу і показати, зокрема, суспільству, що немає ніякого переводу е, у бойові бригади е, сухопутних військ, е, людей з е, військово-льотною освітою, е, для цього наведений номер телефону, вказано, що створена комісія.
Угу.
Якщо є факти зловживання, коли командир може е, у ротацію відправити людей, які не повинні їхати у цю ротацію, будь ласка, телефонуйте, скаржіться, і комісія повітряних сил буде це питання розглядати.
Угу.
Тому що ми бачимо, що це вже питання навіть на контролі Верховного головнокомандувача Збройних сил, і президент навіть зробив окреме звернення щодо цієї ситуації.
Угу.
Тобто ми бачимо, що не тільки Збройні сили, а й Верховний головнокомандувач теж змушений був реагувати на цю брехню з боку українських політиків.